Всіх вітаю на своєму каналі. Захотілося дуже поділитися із вами цим прекрасним сходом сонця. Запрошую вас у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Відкрила я наш поштовий бокс, такий біля хати, коли нас немає вдома, нам тут залишають. І одна посилочка моє замовлення, а інша від пані Іринки «Вільні люди в США». Зразу відкриваю глянути, що там. І жовта піонія. То моя мрія, я шукала за нею, ніде не могла знайти. Іро, дуже вам дякую. Дуже приємно, клас. Ото я вже сьогодні буду мати роботу, якраз сонячний день, але то ще, ага. Ого, то ви мені що аж... Людоньки добрі. То аж три пакети, а там таке коріння одне. О, це отут то таке велике, ого, здоровенне. Вже он пускає пагінці. То я вже сьогодні саджу. Так, ще б тільки знайти місце, де. То я вже натикала різних квіточок. Я вам щиро, щиро вдячна. Я дуже хотіла жовті півонії, біля нас ніде не знайшла. А то вже буде краса в мене. Вітання вам в Нью-Джерсі. Канал «Вільні люди США». Хто не знає, підписуйтесь і підтримуйте. Дивіться, які я лілії з церкви привезла. Вже після Великодня завжди кажуть, хто хоче, забирайте лілії, ті, що прикрашали церкву на Пасху. І ми взяли аж два горшки з Катєю, і в кожній ще є по дві. В цій і в цій по дві. Отакі були лілії. Біленькі. Минулого року ми також принесли по одній. І ось вони нам виходять. Одна тут, інша тут. То зараз я десь ще ці, може вже так в ряд, чи як, я не знаю. Бо тут воно все є, можливо, десь з іншої сторони. Але зараз я цим займуся і тоді нові квіточки. Ось ці я купила в долар-магазині. Потрібно, бо ці вже не світяться.
Я брала дві жовтеньких, дві фіолетових і одну ось таку оранжеву, думала всередині, але там гортензія так розрослася, що не буду. Тільки ось так, кудись її інакше прикріплю. От в мене тут така є частинка перед домом. Тут в мене бузок, тут лаванди кущик. Там в горшку я жоржину висадила. А отут лілії. І там в мене ще є мальва, яку хтось вже дуже гарно погриз. А ще ось такий помічник зі мною, як завжди, хвостиком вже щось там знайшов. Рокет, привіт! Може, комусь в Америці буде корисна інформація від фірми Sevin. Ось такий даст, як порох для всяких букашок. Посипаю зверху, просто по всьому, воно не шкідливе. Зараз йду, вон, посиплю хосту, мальви. І є спрей також на помідори, я також на овочі використовую, коли потрібно. Для слимаків окремо я купую. Наразі не маю, бо вже використала минулого року. От ця жовтенька мальва більш нічого, більш-менш. А та спереду вся погрижена. Але я вже, щоб запобігти, зараз ось так. То нічого, воно потім все змиється. Це даст цей. Бачите, півонія моя вийшла. Чи вона мені зацвіте в цьому році, то я не знаю. Але на всякий випадок я ще і її притрушу тим. Оцей очиток дуже люблять мушки всі їсти. Котячу м'яту нічого не чіпає. При заїзді біля номеру хати у мене ось такі тюльпанчики завжди під вітру крутяться. І такі ліхтарики будуть ввечері світитися, вони заряджаються від сонця. І ще один прораб ходить за мною, щоб часом я десь не пішла і не залишила. Всі хвостиком, тільки ж десь рудий подівся, не знає, що тут щось відбувається. Біскіт.
Так, я дивлюся, що, напевно, я тут свої ці дві хости викопаю і на їх місце посаджу жовті півонії, тому що тут сонечко, і тут ми ходимо перед будинку, і хочеться, щоб їх було видно. А третю ще кудись. Тут буде в мене рожевий клематіс. Малесенький, тільки корінь також посадила, от вже він тут. І, напевно, я так скоріше за все зроблю. Ага, тут є жоржини. Ще по краях вони такі високі, метрові будуть. І, напевно, я замість хости, бо хосту можна у тінь. У мене там позаду будинку є тіньовий квітник, і туди мені щось потрібно. Супер! Отак і буде. Хто давно мене дивиться, пам'ятає минулого року це задня частина нашого будинку. Мені тут Брендон зробив також такий невеличкий квітник. Але тут тінь, цілий день тінь. І ось зараз тільки коли заходить сонечко, 7 година вечора, трішки сонця. Так що я вже все застелила плівкою. Тепер потрібно пошукати якісь рослинки, які люблять тінь. Бажано багаторічні, насадити тут. То от сьогодні я якраз сюди висаджу хости. Посередині в мене вже є астільба ще з минулого року. Я вже прочитала собі, що астільба любить тінь, хости також. От якраз потрішки починаю впорядковувати. Я собі все агроволокном застелила. Астільба, по боках дві хости. Далі ще якось придумаю.
Ще покажу, що у нас на городі коїться. Ось так я відкрутила агроволокно, щоб Брендон міг мені скультивувати. Полуниця деяка вже цвіте. А якийсь сорт, напевно, інший є, то ще ні. Агрус від Тані з ферми Грейсленд. Ось весь в листочках, то я дуже також тішуся, бо я агрус дуже люблю. 4 кущики тут в мене порічки червоні. Там часник, щавель, хрін. Маю дві яблуні. Між яблунями ще від свекрухи півонії. Тут я вручну собі копаю, бачите, частинками ще не докопала. Зараз продовжу, бо дощі не дають. Вчора якесь як чуть не торнадо пройшло коло нас. Слава Богу, нас не зачепило, але трішки далі за кілометр вже дерева і електролінії всі висіли. Смородина вже така буде квітнути. Смородини, дякувати Богу, маємо гарно. І тут ревінь, румбамбар. Отакі плани на сьогодні. От тут маю діжку з компостом і вже потрішки розкидаю на город перед тим, як Брендон скультивує. Ну, так, в загальному показую, бо не сама приємна робота, але треба, то треба, працюємо. То в нас нарешті був перший такий сонячний вітряний день після кількох тижнів дощу. Підсохло, і Брендон вперше в цьому сезоні підстриг траву. Я завершила також на сьогодні заплановані справи. Дякую вам за перегляд. Побачимося у наступному відео. Будьте здоровенькі і всього вам самого доброго!